Уже другий рік працює в Українці проект Європейського Союзу «Сталий міський розвиток», метою якої є поширення досвіду Українки як міста моделі місцевого самоврядування серед малих міст України. Окрім цього, проект працює в містах Білорусі та Грузії. У рамках проекту розпочалася грантова програма для громадських організацій міст-учасників, що будуть залучені до процесу стратегічного планування. сімнадцятого вересня на засідання в рамках проекту прибули представники міст-учасників проекту для підписання угод між виконавчим комітетом Української міської ради та громадськими організаціями-переможцями конкурсу грантової програми проекту «Сталий міський розвиток», а також представники організацій Українки. Відкривала захід директор проекту, заступник міського голови Українки Валентина Полтавець, яка підкреслила, що головною метою конкурсу стало сприяння реалізації громадських ініціатив, спрямованих на активізацію участі громадян, врахування їхніх інтересів та відстоювання прав.
Великі справи, великі проекти дозволяють дійсно отримувати великі результати.
У березні дві тисячі одинадцятого проектом «Сталий міський розвиток» і його партнером Творчим центром Т Ц К був оголошений конкурс проектних заявок для отримання грантів серед неурядових організацій. Пріоритет при відборі отримали проектні пропозиції, які передбачали охоплення різних соціальних груп населення, проведення комунікативних заходів, спрямованих на розвиток діалогу в громаді, ініціативних кампаній, створення та розвиток мереж, проведення кампаній із захисту прав з метою просування інтересів вразливих груп населення.
І це вам допоможе бути більш конкурентноздатними і спроможними, і вже розмовляти професійною лексикою і з професійним підходом до того, хто буде вести з вами в майбутньому якісь переговори.
Угоди на реалізацію проєктів отримали переможці конкурсу грантової програми проєкту «Сталий міський розвиток» з українських міст-учасників, зокрема з Олевська, Городка, Бобринця та Корсунь-Шевченківського. Громадські організації міста Українки також отримали можливість взяти участь в цьому конкурсі, але з акцентом на реалізацію діючої стратегії розвитку міста.